Знак, що ти думаєш про новий формат щоденника війни Арестовича Романенка, якщо бачив? Не бачив? Слухай, ну Арестович давно вже почав підбішувати. І я в їх сварці з Фейгіном, я на боці Фейгіна. Ну, по-любому Арестович, ну просто, блядь, він такий обіцяний шмат лайна, цей Арестович. Ну, я вважаю, що він напиздів там стосовно Фейгіна. Ну, і взагалі, коротше, ну, виглядає це все жахливо. О, якось так. Тому е, ще просто як традиція продовжувати інколи дивитись їх ефіри з Фейгіном можна було, але окремо заходити і дивитись, що там розповідає Арестович, мені, чесно, давно вже похуй, що там вважає стосовно тієї чи іншої проблеми Арестович. Мені його думка не цікава. А Романенко непоганий тип, ну, щонайменше за того, що він ну, про пороха такою собі думкою. Але також я якось спеціально Романенко ніколи не дивився. Ну, тобто, ймовірність того, що я буду дивитись ефіри Романенка з Арестовичем, вона близька до нуля. Роман Мороз пише, що за сварка там була, бо щось не в курсі. Ну все, ну, якщо коротко, не буде ніколи вже ефірів Фейгіна з Арестовичем. Арестович взяв і вилив на Фейгіна а, помиї, потім видалив це все. Виглядає це все ж жахливо, виглядає це все якось тупо. Ну, коротше кажучи, вони більше ніколи не будуть проводити спільні ефіри. Ось все. Якщо коротко, там можна в інеті почитати і скріншоти повідомлення, які він видалив, все ж таки він є в інтернеті, блукає. Можна подивитись, можна подивитись, що стосовно цього Фейгін каже. Ну, коротше, таке собі.